Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную дослідити і дати відповіді на такі питання. Чому вода з перевернутої пляшки не виливається? І чому зубочистки спливають вгору? Для експерименту нам знадобиться пляшка, глечик з водою, бинт, резиночки, зубочистки. Починаємо експериментувати. Обмотуємо шийку порожньої пляшки невеликим відрізом бинту. Добре закріплюємо резиночками. Наливаємо всередину пляшки воду із глечика. Як бачите, вода вільно проникає всередину пляшки. Потім різким рухом перевертаємо пляшку догори дном. Якщо нахиляти повільно, сила тяжіння подіє на рідину і вона вильється. Але ми експериментуємо і створюємо такі умови, щоб атмосферний тиск втримав воду у пляшці. Для цього ми використовуємо бинт. Він напитується водою і збільшує силу поверхневого натягу. А також різко перевертаємо пляшку у вертикальне положення, але догори дном. У цей момент зверху утворюється ділянка, заповнена повітрям і водяними парами. Стовп води тяжіє внизу, відкриваючи більше простору цій ділянці. Там падає тиск у порівнянні з атмосферним. А чим менший тиск, тим більший стовп рідини він може тримати. Тобто повітря і вода разом тиснуть на бинт на шийці пляшки менше, аніж атмосферний тиск ззовні. Після першого висновку пропоную перевірити ще одне явище, як поведе себе дерево у воді, потоне чи спливе на поверхню. Беремо зубочистки, все ще тримаючи пляшку догори дном. Вставляємо по одній зубочистці в отвори бинту. І що ми бачимо? Вони починають рухатися по водяному стовпі знизу вгору. А відбувається це явище тому, що густина води більша, ніж у дерева. Сподіваюсь, вам сподобався експеримент, тож спробуйте його повторити вдома, а я чекатиму на фото ваших робіт. Дякую за увагу! До нових зустрічей!